Займаюся доїльними апаратами вже понад 6 років і хотів би представити вам до уваги доїльний апарат масляного типу Мілка Уід роторного типу. Досить хороші і надійні доїльні апарати з надійним насосом, обладнаним фільтром для очистки та повітря та збору конденсату. Також має регулятор та манометр. Можна регулювати і контролювати рівень тиску відповідно до м'якої чи до твердої корови. Значить, також у нас бідон алюмінієвий 20-літровий, стакани нержавійка, кришка алюмінієва. Шланги йдуть у нас всі силіконові, харчовий прозорий. Та в даній комплектації також прозорий силіконовий вакуумний шланг, хоча вони бувають і чорні. Пульсатор. Значить, у нас звичайний пульсатор асинхронного типу. Працює добре, невибагливий. Також в комплекті до цього апарата йдуть йорші для чистки шлангів, мастило для заливки пів літри і кришка колектора запасна. Ось вона тут у нас знаходиться, дається запасна. Зажимчиками зразу йдуть, щоб легше було одягати на корову. Апарат невибагливий, невеликий розхід мастила. Апарат може обслуговувати до 5-6 корів за годину почергово. За рахунок того, що він масляний, він може працювати довше, на відміну від сухих. От. Такого плану апарати з такими насосами продаю десь вже орієнтовно біля 6 років. Тобто вони себе дуже гарно показали, насоси якісні. Даю на них гарантію 2 роки. Також є всі запчастини. От. В разі чого ремонтуємо, обслуговуємо свої апарати. Тому, кого цікавить, звертайтеся. Є різні комплектації, різної потужності. От. І ще хотів би включити, продемонструвати його роботу. Зараз під'єднаю шланг.
Значить, тут у нас є кнопочка включити. Включаємо. Починає підніматися тиск. Тут у нас є такий краник, його відкриваємо і починається пульсація. Працює він не голосно, ну, правда, на відео воно не зовсім зрозуміло, наскільки він тихо працює, але працює дуже досить тихенько. Як бачимо, тиск набирає досить добре, хоча він зараз ще ну, думаю, для демонстрації цього достатньо. Тобто тиск набирає досить добре, хоча на даний момент тут ще насос без мастила. Тобто, якщо його ненадовго включати, його можна і без мастила включити, там є мінімальна кількість мастила. А якщо заливаєш мастило, він починає ще набагато краще качати, тихіше стає працювати. Тому, кого зацікавив, телефонуйте. Є різні варіанти, є також варіанти економ, без каркасу, тобто без оцієї металевої станини. Тому, кого зацікавило, дзвоніть, пишіть. Відправляю новою поштою по Україні наложеним платежем. От, при отриманні, оплачуєте при отриманні на новій почті. Перед відправочкою кожен апарат в мене перевіряється, тому виконую свою роботу відповідно, тому звертайтеся.